Це архівні кадри із початку дві тисячі двадцять другого. На театральному майдані традиційно встановлена ялинка, а поруч атракціони, каток та зимове містечко. Усі ці атрибути Нового року починали збирати на площі з кінця листопада. Цей сюжет ми знімаємо п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, а на театральному майдані немає навіть натяку на святкування. Війна змінила усе, і тепер ми разом розмірковуємо над тим, чи доречно зараз встановлювати головний символ Нового року – ялинку.
Я чую, що і в Франківську, і в Ужгороді е, люди схиляються до того, що в такий скрутний час не є доцільним ставити ялинку.
Суперечки щодо того, встановлювати чи ні новорічну ялинку, розпочалися зі столиці. Там днями показали, якою може бути ялинка у Києві. Така ідея під час повномасштабної війни викликала обурення частини киян. Петиція про невстановлення дерева швидко набрала потрібну кількість голосів. Кияни вважають, що зараз недоречно витрачати кошти на ялинку, адже їх можна скерувати військовим або переселенцям. Однак згодом з'явилася петиція і за ялинку. Мовляв, не можна дозволяти Росії вкрасти в українців ще один Новий рік та Різдво. Проте ця петиція досі не набрала потрібну кількість голосів, тож наразі невідомо, чи буде в Києві ялинка чи ні. У Тернополі люди також розділилися на два табори. Одні за встановлення, бо кажуть, це настрій для дітей, а інші проти.
Все-таки, можливо, недоречно, але позбавляти дітей якоїсь радості теж, напевно, що не хочеться.
А який настрій нашим хлопцям на передовій? Ми будемо тут веселилися, бачили ялинку, а вони б тут за нас горою стояли. Це, ну, я рахую, що це неправильно.
Якщо ми економимо світло, то навіщо тоді ставити? Для чого? Тим більше це ялинка як для святкування, а ми ж, ну, типу, зараз такий стан, то я не впевнений, що потрібно святкувати щось.
Я проти ставити ялинки будь-де.
Тобто не тільки в Тернополі, у будь-якому
Так, в будь-якому місці. Це зараз не на часі.
Я думаю, що так.
Треба.
Я теж думаю, так.
А чому треба? Що скажете?
Ну, це ж все-таки да, Свято.
праздник, красиво.
Якщо ставити, то хіба що, як Франківську я слухала, має бути з малюнками для солдатів.
Аби визначити долю новорічного дерева, у Тернополі створили опитування. Його можна знайти на офіційних сторінках міської ради. Встановлювати чи не встановлювати ялинку, або якщо встановлювати, то якою вона повинна бути, мають вирішити тернополяни. Станом на п'ятнадцяте листопада зібрано тисяча вісімдесят чотири голоси. У більшості люди голосують за варіант не встановлювати ялинку.
Ми мусимо і дітям пояснити, що в нас, як в нас в країні, що робиться. І ці е, по всій Україні, я вважаю, гроші зосередити і допомогти тим, хто нам забезпечує кожного дня ранок Щоб ми живі, здорові, і хай Бог дає їм сили.
Чи буде у Тернополі ялинка цьогоріч, стане відомо лише після закінчення опитування, а триватиме воно ще понад тиждень.